Але все ж, як без цікавих фактів, коли ми на подвір'ї легендарного форту, що жодного разу не був підкорений у відкритому бою. Його справедливо вважають непереможним рубежем мультинаціонального заходу України.
Паланок, безумовно, замок велетень. Він має аж три тераси і за всю свою буремну історію належав багатьом знаним європейським родам. А згодом ще 100 років був політичною в'язницею Австро-Угорської імперії. Серйозно, цей форт називали угорською Бастилією. Я бувала тут багато разів, але завжди залюбки слухаю його захопливу історію. І ніхто не розповість її краще за сучасних нащадків мукачівців.
І вже повірте, в цих стінах завжди буде що і кому розповісти.